Всім привіт! Ви на каналі Vits п'ять. І сьогодні я перевірю такий, таку штуку, що Київ існує. Е, як ви знаєте, з- е, мені допомагав Арон раніше знімати відео по Ukraine G T A. І він мені таки сказав що таку штуку, що е, існує Київ, який от є мапа, ну, я в переважності на неї так дивився, але потім вийшло, що її можна отак от гортати. І ось тут є Київ. Місто Київ в розробці, тобто по логіці його не існує, тому що, ну, він в розробці, його ще нема. Але я туди потраплю. І також, як бачите, під ним є теж був е, островечок, ми на нього теж попадемо. Постараємося попасти. Ну, перевіримо, чи Арон нам не збрехав, чи збрехав. Ну, я сподіваюся, що не збрехав. Так як це доволі далеко, ми, ми зараз в Харкові викликаємо, е, чи ж не викликаємо, а евакуйовуємо мій Запорожець, який ми з вами недавно тюнінгували. Так, залізаємо, закриті двері, відкриваємо двері, залізаємо. Е, усе. І на сьогодні я постараюсь туди якось добратися будь-якими методами, там всякими багами. Ну, багами, сподіваюся, не буду, тому що баги то треба там довго собі мудрувати, там шукати позицію всяку, як туди залізти. Ну, побачимо, як це у нас буде. Світлофор. Сьогодні нас світлофори, напевно, будуть докучати, тому що нам треба їхати п'ять кілометрів. І сподіваюся, що бензину вистачить. Мало би вистачити, але... Да, чуваку зараз бачу класно, так лежить. Ну, зручно, ну, зручно, зручно, звісно. Так, чотири тисячі шістсот метрів їхати. Я поки що швиденько вам промотаю це все, щоб ви довго на це все не дивились, тому що не думаю, що вам буде це дуже цікаво. Давайте, раз, два, три. Текс. Е, зараз ми під'їжджаємо вже три тисячі п'ятсот кілометрів, ну, я собі заокруглив. Проїжджаємо ці от колючки. От я, ну, ненавиджу ці колючки, тому що якщо ще їдеш швидко, то е, тобі капець буде. Е, так, ми їдемо три тисячі кілометрів, да. Ще нам їхати, їхати і їхати. І, до речі, в мене в цьому буде плані, що знайти центр Києва, там подивитися, і що буде. Може, я знайду якісь спойлери, е, ну, спойлери якихось там оновлення, може там щось буде вже зимове оновлення, готується зимове оновлення, може я там щось знайду зимове. Тобто я сьогодні буду шукати всякі спойлери до якихось оновлень. Я сподіваюся, що я їх знайду, тому що якщо я їх не... якщо взагалі вийде, що Києва насправді там нема, і Арон, так сказати, набрехав нам, то це буде обідно. Ну, сподіваюся, що є. Е, зараз буде у нас Київ. Ой, щось у нас гра тільки що підтопила, ресетнулась, ну, це не страшно. Ми далі їдемо. І, до речі, пам'ятаєте, я вам в минулому відео казав, що хто порахує, скільки разів сказав лайфхак, Того я вставлю відео. Це зробило тільки поки що двоє людей, тому ось цих два коментарі. Ну, сказати, вітаю вас, <laughs> можна сказати, ви попали у відео. І також от пишіть е, всі коментарі, які відносять до Ukraine G T A, припустимо, там про баг якихось там, про ще якусь відсилку, то я всі вставлю в наступних відео. Тому пишіть, ви обов'язково попадете в відео. Ну, а ми вже зараз у Полтаві. Нам трошечки ще проїхати. І будемо вже підходити до Києва. До речі, там обірваний міст, тому це буде трошечки проблема. Ми туди просто так не заїдемо. Туди треба буде якимось чином старатися пробратись, тому що там нема моста, там нема ніякої дороги, щоб туди заїхати. Блін, тільки що. А ні, то не тільки що фару розбив, <laughs> вибачаюсь. дві тисячі кілометрів, я знову ж вас не буду затримувати, швиденько зараз промотаємо. Так, а ми вже під'їжджаємо до цього обірваного мосту, тобто, бачите, як тут же проїхати не можна і дороги нема, вона перекрита. Так, ось нам треба їхати, тут доволі темно, тому що зараз ніч, а точніше вечір, Ukraine G T A ніч, а в мене зараз е, в реальному <laughs> житті е, вечір, тому воно так міняється, хто не знав, до речі. І скоро вийде оновлення зимнє, я це вам це вже казав, і може ще раз кажу, що там може щось цікавого знайде. Нам потрібно зараз вийти, а до речі, ось. Тут через дві хвилини буде видалення зайнятих автомобілів. Давайте почекаємо цих дві хвилини, щоб е, був шанс ще вернутися до мого запорожця і не втратити його, тому що тисяча гривень на дорозі не валяється. Трошечки я економний. Добре, чекаємо дві хвилини. Так, ми вже перечекали, давайте виходимо з машини. Все, закриваємо двері. Мо... Е, ви... Ви знущаєтесь? Блін, я чекав дві хвилини і мене забрали запорожець. Ви знущаєтесь? Ну блін. Йой-йой-йой. Ну ладно, його, напевно, і так рано чи пізно би забрали. Ну але ну ж не так в той момент, коли я спеціально зупинився, е, почек... зупинив запис, чекав, поки пройде дві хвилини, і тут хоп, забирають машину. Весело, весело. Так, ось я щось бачу, у мене не провантажить, чи то не провантажиться, чи то так просто темно. А, то просто так темно. Добре, давайте підпливаємо до того. До речі, це якраз той от острівець, на який неможливо поки що нібито попасти. До речі, на карті є дорога до нього, а от насправді нема. Так. Ага, в нас ще така проблема, що якось сюди залізти. Давай пробуємо. О, о, щось зачепився. Yes! Є, є. Помало. Як мені якщо пощастило, бо я міг не знайти таку точку, в якій е, трошечки рівно. Ну, які, по якій можна залізти. Це дуже добре, що нам так пощастило. Ну, по логіці, це вже якась частина Києва.
М- блін, бігти не, не хочеться. Ну і викликати не хочеться теж, але для вас я викличу мій Запорожець. Щоб не бігати і вам це не було дуже нудно. Я ж це якось маю цікаво вам подати. Так. Щось в мене. Ось, не натискалась кнопка. Ну, типу, не заходилась в машину. Е, як я розумію, це взагалі ж по логіці вже Київ. Так, фари в мене поламані. Давайте їдемо. Так, все, пої... Ой. Так, все, їдемо. Е, я так розумію, це Київ. Тут дуже темно, вам трошки погано видно, за це вибачаюсь, але... Але тут так цікаво сказати, цікаві суб'єкти. До речі, щоб краще бачити, то ви можете включити яскравість на максимум, і тоді буде, ви трошки будете краще бачити, тому що мені зараз самому не дуже добре видно. Ну, тобто, це щось, ну, це схоже на, на Київ. Не знаю, ну, якийсь там міст, чи що то. Блін, погано видно, я навіть толком нічого не бачу, у мене фари поламані. То якийсь, ага, то якийсь міст, да, да, то міст. Я думав, це якась будівля, тут мене навіть вперше здало, що це в'язниця. Секунду, а що Київ буде такий великий, тисячу метрів ще? Типу, прикол в тому, що це якби я до центру... А, а, я на цьому острові, ну, да, це, це то острів, я щось переплутав. На, ну, мені здається, це Київ. Ну, тому що тут такі, от, знаєте, ті крани будівні, типу, що тут ще нічого нема. Цікаво, давайте спробуємо туди доїхати до вже середини. Нам треба тут не блукати. Ну, тут нічого цікавого саме на цьому острові, тому що тут просто все однотипне, типу, все, все будується, типу, ті от крани будівельні, мости, які обрізані. Добре, давайте ми швиденько доїдемо до Києва справжнього. Так, щось я трошечки поблукав тут, так нормально блукав. Я не міг зовсім знайти ту дорогу, тому що постійно були обрізані мости або щось типу того. Так, зараз ми нібито вже правильно їдемо. Так. Е, ось, так, вже приближуємося. І тут зупиняється, пропадає. Ой, не то натиснув. Пропадає в нас вже дорога. Так, ось, ми вже тут. Ага, добре, не туди, знову не туди натиснув, виходимо. Сподіваюсь, цього разу мене зараз машина не заберуть. Закриваємо двері. Сподіваюся, а, мотор ще працює. Цікаво. Цікаво. Давайте зараз виправимо цю проблему. Мотор. Все. Е, що? Поясніть мені, будь ласочка, це. Чому? Напишіть в коментарях, що не... О, все, виключився, вже не, не пишіть нічого в коментарях. <laughs> Так, хоп, закрили двері. Блін. О, закрили. Звук. Щось тут дивно. Нема звуку, нема звуку закривання дверей, бла-бла-бла. Щось якесь тут аномальний цей Київ. Так, я так бачу, що мені прийдеться тут стрибати. Да, мене тільки що я сам за себе вирішив.
Ех, плисти ще вісімсот метрів до Києва. Сподіваюся, хоча б він там існує. Зараз виявиться, що я приїду, там просто нічого нема. Все. Добре, я знову ж вам перемотаю це все.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
О, я вижив! Ура! Пливемо, пливемо. О, щось світиться. Це якісь типу лі- ліхтарики. В сенсі, це типу я під текстурами? Тобто. Ну, щось таке враження, ніби. Типу, там щось то світиться, то виглядає як ліхтарик. Да, то ліхтарик, то ліхтарик. Типу, знаєте, вуличні ліхтарі. Але прикол в тому, що як я опинився тут, тому получається, тут ж мала бути якась земля чи що. А тут, типу, нічого нема. Або я зараз під... Є два варіанти. О, медуза, добрий день. <laughs> Тут є два варіанти. Або я зараз під текстурами, або в Києва просто поки що нема з твердої поверхні. Ну, типу, землі, тільки вода. У мене є щось догадка, що, бачите, на карті показується як вода, то, напевно, і <laughs> тому і вода є. Давайте. Допливемо, може, може там щось появиться, це якийсь баг там буде, мене там тепехне наверх. Було би цікаво. Тому що Арон мені якраз тоді казав, чи ж навіть не Арон казав, ну, Арон казав, а я ще бачу таких як баги, наприклад, коли я вибирав, був недалеко від цього місця, від Києва, який в розробці, то я натискав знайти поліцію, наприклад, найближча поліція, тому що в мене були квести, ну, поїхали, то по квести поїхали, то показувало, що в Києві можна прийти до поліції. Ну, це в нашому випадку цікаво. До речі, головне, щоб до мене зараз поліція не прийшла, тому що я в розшуку по двом статтям. Я зовсім, до речі, в Ukraine G T A зробіть, щоб якась книга законів, щоб я знав, сказати, бо я майже кожен, ну добре, кожен день я вже загинаю, але я часто буває, що я тут в розшуку по статтям. Я навіть не знаю, по які, за що, за що мене розшукують. Тому добавте якусь конституційну книгу, щоб я міг по собі почитати, коли в мене не буде світла, і знати, за що мене посадять. Ну, будуть в розшук ведуть. І, до речі, в мене появилася ідея зараз перезайти, що може мене на текстуру викине, може я реально провалився під текстуру. Так, провантажимося. О, до речі, як бачимо, ми цей текст, бачите, в роз... Київ в розробці. Місто Київ в розробці. Так, мене нікуди не тепехнуло. Да. У мене є щось така здогадка, що це є той Київ. Ой. Не то наклацав. Ну, я так догадую, що Київ поки що не має своєї землі. <laughs> Безземельний. Просто е, вода. Ех, напевно, не пощастило нам сьогодні. Але водночас ми знали, що Київ взагалі трошечки існує з якоїсь сторони, тому що, як бачите, тут є всякі, там, бачив, десь тільки що були, пройшли повз екран, гармати якісь були, там ліхтарі, лавки, світлофор навіть десь бачив, не пам'ятаю, де, ну десь проходив. Ну, На жаль, я собі уявляю, що може я щось знайду, може тут десь походжу. М- може раніше це було, тут, типу, з- був цей баг, типу, ну, може колись, бу- е, як коли Арон мені казав про цю штуку, може тоді вже була земля, а тепер його пофіксили, щоб не було землі, типу, щоб нічого не бачили ми, то що не можна. Ну, а я буду прощатися. Став лайк, якщо тобі сподобалося це відео, підписуйся на канал і став на нього дзвіночок, щоб е, кожної неділі знати, коли я виклав відео. Якщо, якщо ти не знав, то я кожної неділі викладаю відео в восьмій або в дев'ятій годині. Це коли як мені там пощастить із світлом. Але кожної неділі це сто відсотків. Тому е, чекай мене кожної неділі. Увечері. Ввечері. Пиши коментарі, які ти знаходиш ще секретки, типу лайфхаки. До речі, я збираю лайфхаки, і лайфхаки від вас, підписників, я вставлю в наступне відео. Ну, зроблю окреме відео лайфхаки від підписників Ukraine G T A. Або пропоную свої пропозиції якісь. Ну що ж, а я буду прощатися. І всім па-па-па-па!